3 грудня 2022 року минає 300 років від дня народження українського мислителя-філософа Григорія Савича Сковороди. Проминули століття, але до сих пір постать Сковороди залишається доволі суперечливою, загадковою. Поет, філософ, мислитель, безтурботний пілігрим, похмурий самітник, відважний мандрівник, просвітитель, педагог, предтеча нового українського письменства, людина-європеєць, чоловік Божий. Справді, ким він був?
Байка. Дві курки. Випало якось дикій курці залетіти до домашньої. І як се ти, сестрице, в лісах живеш? Спитала домашня. А точнісінько так, як і інші лісові птахи, відповіла дика. Годує мене той самий Бог, що й диких голубів. Вони ж можуть добре літати, проказала господиня. Все так, згодилась дика. Однак і я можу літати і цілком задоволена своїми крилами. Ось усе, сестрице, я ніяк не можу повірити, сказала домосида, бо я ледве-ледве можу перелетіти он того сарая. Не перечу, каже дика, але зважте, голубонька моя, на те, що ви з мальства, як тільки народились, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щодень мушу набувати досвіду літати. Сила. Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є таких, хто через розніжуваність відучені мандрувати пішки. Все свідчить, що практика без природженості безглузда, а природженість утверджується практикою. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Взнати неважко, важче зробити. Наука та досвід – все одне і те ж. Вона не в знанні самім живе, а в діянні. Як і робота без природженості, так і знання без роботи – мука. Ось у чому різниця між знанням та наукою.
Григорія Савича називають зачинателем жанру байки. Він писав твори переважно староукраїнською та латинською.
При житті жодна байка Сковороди не була надрукована, але у кожній інтелігентній сім'ї були його рукописи, а лірники і кобзарі на базарах співали його вірші, псалми.
Лев та мавпи. Лев спить горілиць, а сплячий вельми схожий на мертвого. Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизилась до нього і почала стрибати та лаятись, забувши страх і повагу до царя свого. А коли настав час прокинутись від сну, поворухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до нього одним шляхом, сімома дорогами розсипались. Старша з них, отямившись, сказала: «І предки наші ненавиділи лева, та лев і донині лев, і на віки віків». Сила. Лев – це образ Біблії, проти якої повстають і лаються поганські мудреці. Вони гадають, що вона мертва, і свідчать про стихійну мертвоту, не враховуючи, що в тлінних її образах криється вічне життя, і що все те встає і підноситься до такого. Бог наш на небі і на землі.
Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у 16 років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Проте вищої освіти так і не отримав.
Гній та діамант. Отой самий гній, у якому в давнину Езопів півень вирив дорогоцінний камінчик, дивувався діаманту і з цікавістю питав: «Скажи мені, будь ласка, звідки увійшла в тебе ціна така велика? І завіщо тебе так вшановують люди? Я удобрюю ниви, сади, городи і є, власне, творець краси і користі. Але при всьому тому ні десятої частки не маю шаноби в порівнянні з твоєю». «Сам не знаю», – відповів діамант. «Я так само, як і ти, є земля, і значно гірший за тебе. Вона є перепалена сонцем жужіль. Але в сухих моїх водах величною красою відбивається блиск сонячного світла, без сили якого всі твої удобрення надаремні, а рослини мертві».
Сила. Світські книги безсумнівно наповнені великою користю та красою. Коли б вони спитали Біблію, чому перед нею вони й дещиці ті слави не мають і нащо їй створюють вівтарі та храми, сама не відаю, відповіла б вона. Я складена з таких-то слів і речень, що й ви, і навіть ще з гірших та варварських. Але в безсмаковитих моїх водах, як у дзеркалі, чудово сяє невидиме, проте світле око Боже, без якого ваша користь порожня, а краса мертва.
Всім відомо, що мислитель все життя був самотнім, але не всі знають, що він був закоханий і навіть хотів одружитися, але не зміг. Прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі, тож залишився самотнім.
Жаби. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали. Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом. І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Онде бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонько? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонько моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше от калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками. В цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби народжуються від предків, що жили в калюжі великих статків. І недаремно Платон сказав: усі королі з рабів, а всі раби походять з королів.
За життя він не видав жодної книги. Натомість читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Про нього згадував сам Тарас Шевченко: «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду».
Собака і вовк. У тітера пастуха жили Левкон та Фірідам, два пси у великій дружбі. Вони прославились і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю і став набиватися до них у друзі. «Прошу мене любити та жалувати, панове мої», – казав вовк з удаваною чемністю. «Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені бути третім вашим товаришем. Вважатиму це собі за велику честь». Потім понарозказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. «Коли ж, – додав вовк, – родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, що ви мене оцінили і полюбили. Я на обох вас схожий, а голосом і волосом на пана Фірідама. В одному лише не крийся, що має хвіст лисячий, а погляд вовчий». Левкон відповів, що хоч тітер на них зовсім не схожий, однак є третім для них другом, що він без Фірідама ніякого діла не починає. Тоді Фірідам сказав таке: «Голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережемо вівці, задоволені вовною і молоком, а ви з овець шкури здираєте і їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам дзеркало душі твоєї, хитрий погляд твій, що скоса на баранця позирає, який он де ходить неподалік. Сила. І рід, і багатство, і чин, і споріднення, і тілесні принади, науки неспроможні утвердити дружбу. Лише серця, думками єдині і однаково чесні людяних душ, що у двох чи трьох тілах живуть, ось де справжня любов і єдність.
Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї постаті, яка стала мегапопулярною вже за життя, зберіглось небагато. Натомість є чимало легенд.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки: вельми туп, справжнє безглуздя, досить гострий, звірок востроє тощо.
Якось Катерина II забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не вклонився, відповів: Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою двоє зігнувся?
Байка "Зозуля та дрізд". Зозуля прилетіла до чорного дрозда. "Чи тобі не нудно? – питає його. – Що ти робиш? "Співаю, – відказує дрізд. – Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Сила. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. У сім гультяйстві вони терплять й дучішу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослабу. Співати, пити та їсти – не робота, а лише крихітний хвостик з головного, призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає, щоб охочіше після відпочинку взятись до роботи, як до покликання свого, тому ніколи нудьгувати. Щодня він і працює, і відпочиває. І все про нього приказка. Добрій людині щодня свято. Робота наша – джерело радості. А коли кого своя робота не звеселяє, той, звичайно, їй не родич. Але немає нічого солодшого, як спільна для нас усіх робота. Вона є голова, світло і сіль будь-якого окремого заняття. Щасливий той, хто поєднав любе собі заняття із загальним. Воно є і справжнє життя. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти і пити, а я п'ю та їм для того, щоб жити.
За іншою легендою, Григорій Савич точно знав дату своєї смерті. За переказами, 9 листопада 1794 року, після обіду, поет узяв лопату, викопав собі могилу, потім пішов у кімнату, надів чисту білизну, підклав під голову сумку з власними пожитками і ліг спати, ніколи більше не прокинувшись.
Два коштовні камені, діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш за свою честь і живеш схований у попелі. Твоя вартість мені відома. Ти гідний чесного і видного місця. Але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Всього тобі й бажаю. З пошаною, твій друг Смарагд.
Дорогий мій друже, відповів Діамант, наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск, а ціна наша і честь завжди лишається в самих нас. Шліфувальники не надають її нам, а відкривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага, забуття і хула від того не зменшаться. Лишаюся ось такими думками. Твій друг Діамантій. Сила. Ціна і честь одне і те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість – ось ціна наша і честь. Давня приказка говорить: дурень чекає видного місця, а розумного і в кутку видко.